Вітаю вас, мої дорогі! Коли не сплять вночі дітки або кричать, хлопчикам потрібно промовляти цей заговір в чоловічі дні, а дівчаткам у жіночі дні. Перед сном потрібно промовити: "Крикун, дід Топтун, забери крикуна під крило каплуна, усипкою усипи, спокій йому вороти або їй. Амінь". Бережіть себе. Сьогодні також замовлення на валяночки шептуни, пані Наталія, це для вас, радості та щастя вам. Виготовляють тільки під замовлення. Звертайтеся на говір і замовляння ритуалу для активації валяночок я надаю. На щастя, на добробут дома, на народження здорових діток, для благополуччя дому, для здоров'я вашого. Будь-які заговір я надаю для активації. Звертайтеся, допоможу. Бережіть себе. Ваша Олена.